Пам'ятаю той день, як учора. Обговорюємо новини, я ще трохи минулим хвора. Ти знайома, чужа людина. У розмові все більше пауз, гусне вечір, як добре тісто. І ми йдемо шукати каву з молоком у вечірнє місто. Розчиняєм туге мовчання першим теплим ковтком напою. І ти кажеш замість прощання: я тебе уявляв такою. На цю фразу сміюся дзвінко, навіть майже кажу щось зайве, але в дзеркалі бачу жінку, яка світиться дивним сяйвом. І без слів, без пручань, без руху тане, м'якне, стає слабкою, а ти шепчеш уже на вухо: я тебе уявляв такою.